Ось ми вже тут, там мамка їсть. Водичку поналивали їм. А тут сіренькі, рябенькі, димчаті, чорненькі. Всякі в нас тут є. На вибір котики вечеряють. Там чорненький їсть на припічку. І сіренький. А кошеняти нашого немає. Може, воно пізніше прибіжить. Там чорненький. О. Це наша Мурза за нами прийшла. А кошеняти тут оставили ми. Там коробочку. І водичка там далі є. І там водичка. Ну нема поки його ще. Воно вже знає, може, воно сюди прибіжить. Тут його ніхто не гонить.